Для того, щоб зареєструвати кабінет клієнта для продаж по дропшипінгу, треба вийти зі свого кабінета Farmasi. Ваше посилання на сайт компанії залишиться реферальним. Тут повинні бути ваше ім'я та прізвище. Натискаємо на чоловічка в правому верхньому куті «Створити обліковий запис». Тиснемо «Продовжити бути клієнтом». Заповнюємо усі поля реєстраційної форми. Електронну адресу можна ввести просто в такому форматі. Далі заповнюємо усі рядки форми та ще раз перевіряємо тут ваш код наставника. Ставимо галочку, приймаємо правила і натискаємо «Зареєструватися». Щоб оформити замовлення по дропшипінгу, вам необхідно зайти в кабінет для продаж, який був створений. Він у вас буде один. На кожного клієнта окремий кабінет створювати не потрібно. Є три способи додавання товарів, які замовив клієнт. Через пошук заносимо артикул або назву товару. Через меню зліва обираємо необхідний продукт. Або через інтерактивний каталог додаємо товар у кошик. Далі заходимо у кошик, ціни товарів мають бути каталожні, тобто різниця у 25% вартості товарів, відповідно, це ваш заробіток з продажу, прийде на баланс у ваш кабінет. Тиснемо «Оформлення». Обираємо спосіб доставки. За замовчуванням стоїть відділення нової пошти. Далі адреса доставки. Додати нову. У назві пункту доставки можна прописати прізвище клієнта. Заповнюємо усі рядки і тиснемо «Зберегти». Дуже важливо обрати оплату при отриманні. Якщо ж клієнт робить вам передоплату за замовлення, тоді ви його оформлюєте зі свого кабінету консультанта, а не з цього кабінету, та одразу сплачуєте його. Далі натискаємо «Оформлення замовлення».